Фактично понад три тижні українське суспільство, світова спільнота живуть в новій реальності.
Що ця подія для нашої країни є, ну, за, за загально вже прийнятим баченням, є найбільшою техногенною катастрофою з часів Чорнобильської катастрофи.
І е, саме зараз в центрі Європи відбувається не лише цинічний е, геноцид українського народу, но й екоцид української землі. І більше того, зазначу, що будь-які впливи військових дій на довкілля, вони, як і все довкілля, не має кордонів, все, що відбувається в нашій країні, впливає взагалі на стан, екологічний стан і Європи, і всього світу.
Найбільше постраждала природа. Майже вся територія, яка зазнала затоплення, це природно-заповідний фонд, теж правильно було сказано. Чорноморський біосферний заповідник, три нацпарка, вісімнадцять заказників. Це місце найбільшої концентрації природно-заповідних об'єктів в Україні. Вони всі як пазл складаються, повністю заповнюючи всю територію, яка зазнала затоплення.
Величезний виклик, з яким стикнулася зараз Україна, це відсутність підприємств спеціалізованих, які працюють з утилізації біологічних решток, останків трупів тварин, там риби загиблої. І за участю і діяльністю особисто міністра захисту довкілля вже є домовленість про перевезення і в Україну, і роботу спеціальних мобільних установок з такої утилізації. Готуються спеціальні майданчики, місця накопичення і зберігання видаленого сміття і біологічних решток з тим, щоб хоча б локалізувати, ну, розповсюдження цих захворювань, які ми на, на межі можемо стояти цієї страшної епідемії.
І окрема категорія, звісно, це холера. Високі ризики виникнення такого захворювання наряду з іншими інфекційними. Але відразу хочу сказати, що станом на сьогодні спалахів кишкових інфекцій, холери не зареєстровано.
Пити тільки бутильовану і привозну воду, ну, як саме крайній випадок її кип'ятити і знезараджувати. нуль вісімсот сто один сто два номер гарячої лінії, куди можете звертатися для того, аби отримати таблетки для знезарадження чи поради та іншу допомогу.
Ну, компанія «Укргідроенерго» ставить перед собою завдання якнайшвидше відновити та підняти рівень води в Каховському водосховищі до тимчасової позначки дванадцять і сім метрів, що забезпечить роботу водозабору Запорізької атомної станції, інших водозаборів на березі Каховського водосховища.
І тут якраз, я думаю, ми плавно перейшли від Каховки до питання Запорізької атомної станції, за що я дуже вдячна попереднім спікерам.
Найбільш загрозливі радіаційні ризики можливі в ближній зоні перші кілометри, тобто це місто Енергодар і решта території України, вона не підпадає в зону високого ризику в поточному стані енергоблоків. Якщо окупанти виводять один із блоків на потужність, навмисно, наприклад, п'ятий, тоді наслідки аварії розраховувались в минулому році. Ірина Іванівна, гідрометцентри, і ми навіть публікували їх на своїх ресурсах. Тоді ми маємо з вами катастрофу, ну, значного масштабу, яка захоплює територію України, транскордонні території.
Українці пересічні, коли бачать, що, наприклад, повідомлення від ГУРа про те, що зараз є загроза про терористичний акт на Запорізьку АЕС, для них спрацьовує швидкий такий стежки такі. Ого, загроза на Запорізькій атомній електростанції, тобто зараз можуть бути проблеми з радіацією, потрібно зрозуміти, побачити, що зараз з радіацією в Україні. Що вони роблять? Вони не знають, де це дивитися, вони просто йдуть в Google і вбивають «радіація Україна». І щось їм видається. Як наша система випадає одразу миттєво зверху. В Google вперше. Вони заходять на нашу мапу, збільшують, збільшують мапу до локації Запорізька АЕС, бачать там пристрої, бачать, що воно не онлайн, що там свіжі показники, бачать, що все в рамках норм, вони заспокоюються і одразу знижується рівень накалу.
На мою думку, потенційно, якщо окупанти не будуть чинити ніяких терористичних дій з впливу на захисну оболонку, наприклад, про що я зазначила, то наслідки аварії будуть обмежуватися санітарно-захисною зоною.
Наші партнери зробили чітку заяву про те, що використання і застосування тактичної ядерної зброї є для них червоною лінією. Але коли йде мова про Каховку і зазначення, що подібна трагедія має також стати для них червоною лінією, ми цього не бачили. І до сьогоднішнього дня ми не чуємо такої риторики, такого наративу.
А це достатньо великий регіон, це весь південь Дніпропетровської області, ну, вся правобережна майже Дніпропетровська область, крім самого міста Дніпро, отримувала воду з Каховського водосховища.
І якщо в містах, наприклад, працюють, ну, скоріше всього, да, групи якісь проектні, які колись проекти ці робили, то, мені здається, в більшій частині громад, ну, кінцевої уяви, куди ми прийдемо і що з цим робити, на жаль, немає.
В тій ситуації Ми намагалися надати питну воду просто зараз, як наймож, як можливо швидше, і на моменті, коли це відбувалося. І перше, що ми зробили, ми за допомогою Міністерства інфраструктури ввезли в країну системи до очищення води.
Так само важливо розуміти, що вирішення проблеми води підвозом бутильованої води так само не є вирішенням. І коли ми чуємо про те, що проблеми з питною водою немає в громаді, вона закрита, варто розуміти, що підвоз води – це не закриття проблеми.
Країни-члени також надіслали одразу свої пропозиції, чим вони можуть допомогти. Це і е, системи очищення води, і човни, е, засоби для очищення води, засоби для розмінування, обладнання для розмінування також. Вони також мобілізували оці стратегічні резерви, про які я говорив. Біля шістсот шістдесяти мільйонів євро, євро, якщо бути точним, тобто це вартість обладнання і допомоги.
Дякуємо вам щиро за відповідь і за таку докладну доповідь нам. Дякуємо щиро за допомогу Україні.
Our pleasure. Thank you very much for.
Завжди раді допомогти. Дуже дякую за запрошення до участі в цій панелі.